Україна єдина від краю до краю. Нас усіх спільна ціль у житті поєднала. Прийде час, і візьмемося всі ми за руки. Україна єдина. Від степу до моря, від рівнин і до гір. Україна єдина. Київ, Харків, Донецьк, Львів і Крим – Україна. І немає різниці у вірі чи слові. Ми пліч-опліч за неньку стояти готові. Неважливо, хто звідки, народ ми єдиний. Нас єднає любов до своєї країни. 16 лютого в Україні святкують День єднання. Це свято засноване 16 лютого 2022 року на тлі попереджень про можливу війну. Це свято покликане нагадати, що саме в єднанні наша сила. Це свято показало усьому світу, що ми сьогодні як ніколи єдині та будемо відстоювати свою незалежність і своє майбутнє. Цей день в Україні в містах і селах піднімають державний прапор і виконують гімн України. Але наша єдність оберігає Україну не тільки в цей день, а й на віки. Разом ми сильні, бо наша сила у єдності.